Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Дуже давно вже не знімала ніяких відео. Так сталося, що захворіла, але нічого, з вірусом ми справились, наслідки побороли і тепер будемо працювати далі. Сьогодні хотіла поговорити про таку тему. Дуже популярні у нас стали хвойники. Хвойні, вічнозелені, як звичайні класичні форми, так штамбові. Так, мені також подобаються хвойники, але навіть у мене є на ділянці деякі, як великі форми, так і молоді насадження. Але збільшувати свою колекцію не можу, на жаль. Ми проживаємо на краю містечка. Як бачите, не знаю, чи буде видно. Тут далі сонечко мені засвітить. Тут у нас поля йдуть далі. І отут у нас дуже сильні протяги. Навіть звичайна голубенька ялиночка, хоч вона вже у нас доросленька дівчинка, десь віку, напевне, 5 років. Але отак вона росте з підвітряної сторони, сонячної. В неї гілочки коротші, з північної сторони, де менше вітри дмуть і де холодніше, у неї гілочки довші. І щоб якось нормувати вигляд, надати їй гарну форму, мені приходиться щороку оцю сторону обрізати по формі цієї сторони. Якось не дуже я хотіла втручатися, але без цього, на жаль, нічого у нас не вийде. Саме тому і через ці вітри і протяги не можу насадити ніяких штамбових форм. Виламують вітри все, виламують, винищують. У мене було декілька штамбових форм. У мене була штамбова форма калини, у мене був штамб чубушника. Але, на жаль, одного літнього дня під час грози пострадали, виломало, прийшлось їх видалити під корінь. І саме тому я не можу наважитись на більше. Так, маю декілька рослин вічнозелених, декілька хвойних. Бруслина мені подобається, формую її. Якийсь час хотіла формувати кулькою, потім вирішила підняти її, якби зробити вертикаль. Якось так пробую. Сподіваюся, вийде у мене те, що я запланувала.
Є і гвоздичка, яка зимує зеленою. Ну і, само собою, гейхери, куди ж без них. Ще ось чекаю, на днях прийде моє замовлення. Касетна розсада європейська. Європейські живці, гейхер, декілька сортів собі замовила. І лаванда, само собою. Куди ж без неї красуні пахучої. Любимо чайочок з неї, любимо бджілок на ній. Ну і, само собою, декілька хвойників. Так, вони невеличкі, тому що у нас тут не вийде по-іншому. Одного року нам сніг заломав на сосні дві пишні гіляки, навіть проглядається порожнє місце. Але нічого, вистояли, вижили. А такий, як був лютий цього року, без снігу, з морозами, такими досить, досить міцними, як на безсніжну зиму. Так що наші рослинки і так молодці. Витримали, вижили. Будемо їх чистити, годувати, обробляти. І сподіваюся, все буде добре. Навіть от чемерник. Січень, лютий, він цвів безподобно. Можливо, вставлю фото. Бджілки літали біля нього в січні. Навіть зав'язалась насіннева коробочка. Але мороз без снігу опалив квіточки. Листячко вже піднялося, вже відновлюється. Ми його почистимо гарненько. І він у нас буде красивий. Красень буде. Ну, як доказ, от фонтанчику, що навіть не розмерзся лід. Хочу фокусуватися. Ну, щоб ви не думали, що за хрести на льоді. На дні у нас лежать кам'яні плити, таке ніби підвищення, на яке ми ставимо фонтанчик наш літній. І отак у формі тих плит утворилася льодяна скульптура. Ну, звісно, воно розтане, нічого цього не буде. І ми будемо радіти фонтанчику, будемо радіти красі весняній. Багато ще у мене є різних експериментів з розмноженням різними способами. Про лілії хочу поговорити, розмноження лусочками. Хочу показати свій результат, похвастатися. Гортензії також розмножую різними. Сподіваюся, відео зніму. Надіюся, що ви будете зі мною і це все будете бачити. Можливо, щось підкажете. Можливо, будуть якісь питання до мене. Буду рада спілкуванню, буду рада вас бачити на своєму каналі «Через терни до краси». До зустрічі!